Всім васап, дякую, що відкрили цей відос. Е, Це відос на Ютубі, як рефати Temu і як рефати свої шмотки звідти, продавати їх в Україні, заробляти, ну, непогані шиши. Що вам для цього потрібно? Телефон, хоча б косарик гривень і желання. Без желання, ну, то есть, якщо ви цього не хочете, ви не хочете заробляти, то у вас нічого не вийде просто. І так. Як я починав свій вообще путь в рефі, і скільки в мене виходить зараз, типу, зараз я вам все розповім. Свій путь давненько, місяців п'ять назад. Коли сестрі прийшла посилочка з Temu, я думаю, хм, прикольно, чо- чому б не рефнути? Рефую там тапочки, ще щось, ще щось, і думаю, бля, прикольно. Заказав собі кофту, заказав собі носки, по-моєму, щось таке. Заказав, прийшло і рефнулось. Я думаю, блядь, що так можна було, ну. Потім почав розбиратись, як гріти ак, як робити все об'ємно і так далі. Типу, це тільки здається, що це так тяжко або ще щось. Ну, люди, це, блядь, ну, легше нікуди, реально. Так, як вибити свій перший реф і як заробити на цьому гроші? Дивіться. Скачуєте Temu на телефон, на ноут, вообще похуй. Регаєте там ак через почту або через Outlook. Outlook це розберемо пізніше, тому що коли я вам буду розказа- розказувати, як розширяти це все. Регаємо аккаунт і гріємо максимум два-три дня, якщо посилка до тридцяти доларів. два-три дня ми гріємо активом. Активом, як це гріти активом? Ми беремо, е, просто у нас є маркетплейс, да? Ми листаємо і просто вибираємо якісь товари, там, допустим, носки, шорти. Ми його купляти не будемо, просто вибираємо, які є товари. Після цього ми беремо товари, які ми хочемо заказати. Після трьох днів, коли ми прогріли, ми їх заказуємо, вони нам приходять. І ми просто пишемо в підтримку, що спочатку пробуємо через бота вибивати. Якщо не виходить автореф, автореф — це коли вам сразу віддають кошти, кажуть, що от, ми згодні, що товар може бути бракований, тримайте кошти е, і так далі. Чому вони це роблять автореф? Щоб не понижати репутацію Temu і так далі. Тому що якщо вам щось не понравилося, можете розказати комусь своїм близьким, і вони заказувати звідти не будуть і так далі. Або навіть самі ви не будете заказувати з Temu. Коротше, їм це просто невигодно. Е, тому, тому похуй. Коротше, Якщо не виходить у вас авторефом, ми зв'язуємось з підтримкою. Ми пишемо підтримки, що товар такий-то, такий-то, поганий товар і так далі. Якщо вони просять фото, докази і так далі, ми їм це все предоставляємо, типу, там можна якось підробити і так далі. Типу, якщо вам цікаво, я лишаю свій телеграм знизу і просто зайдіть в групу, в чат і можете написати навіть мені, я вам повністю поможу, повністю безкоштовно. Не візьму ні копійки. Тому що деякі там беруть, блядь, по тисячі, по дві тисячі гривень, щоб допомогти, я допомагаю безкоштовно. Вот, вот скільки коштує. Нуль, нуль, бачите, нуль. Е, тому welcome to Telegram, як говориться. Заходьте в мій Telegram, я вам поможу повністю. Також, як можна рефати об'ємно? Типу, телефони, планшети, блядь, шльоми для мопедів по сорок-п'ятдесят баксів, які продаються в атаку. Чик-чик-чик-чик-чик, і лутати нормальну лавешечку. Ми беремо. Також гріємо ака- аккаунт активом. Три дні. Три дні ми прогріли активом, заказали туди щось. Е, якісь е, мелочь на п'ятнадцять-десять е, доларів. десять-п'ятнадцять е, доларів ми заказуємо е, посилки. Вони нам приходять. Ми ставимо відгуки, пишемо, що клас, все сподобалось, все чітенько. І потім, через дня два-три, як уже все, ну, лягло.
Ви що перебиваю відос, але хотів сказати, що за самий ахуєнний коректний коментар отримуєш бонус і плюс кеш на карту. Пиши коменти.
Заказуємо, собственно, телефон, планшет, щось дороге, від ста до ста двадцяти доларів. Коли нам приходить телефон, як рефати телефон? Просто купляєте защитку, побили її, наклеїли на телефон, поламали провод, не заряджається телефон, прийшов побитий. Все, вертають вам бабки. Нелегко? Нелегко? Хіба не легко? І, бля, я просто не розумію, це лінь в людей якихось. Вони просто не можуть це зробити, тому що вони ліниві, тому що їм це не цікаво. Якщо тобі цікаво, якщо ти хочеш заробляти і викручуватись з України, бо з України, якщо ти не будеш робити головою, ти будеш робити руками, на стройки, на заводі і так далі. Візьми себе в руки, попробуй щось нове. Якщо так і далі буде продовжуватись, що з тебе вийде, сам подумай. Скролити TikTok? Скролити інсту? Цікаво? А потім, коли виріс, що? Що? Що коли виріс? Телеграм лишаю в себе в профілі.
Також лишаю групу. Заходьте, підписуйтесь, помагаю. Роблю все. Роблю все, щоб ви заробляли. Я роблю це безкоштовно. Я роблю це безкоштовно. Поки. Поки. Місяць, два. Все, ребята, закривається тема. Я буду робити вже платно. Рефається телефон без. Ну, easy. Він ізічайший рефається. Він рефається так легко, що, ну, просто. Ну, поби... побили защитку, вклеїли, провод поломаний, все. сто десять баксів вам вертають. У вас Redmi, там, Note дев'яносто, ви його продали на O L X за дві-три тисячі гривень, три гривень, потім в оборот, в оборот, в оборот, в оборот. Бля, ну так можна крутитись, не в Україні. Все показую в телеграмі, заходьте, все. Всім удачі, бригада Рефа.